Так, можемо починати.
Дякую, пані Ліля. Так, колеги, всім доброго ранку ще раз. У нас сьогодні засідання комісії з питань архітектури, містобудування та земельних відносин. Як завжди, за тиждень напередодні сесії 62-ї, яка відбудеться наступної середи. Тож у нас сьогодні на засіданні ми маємо розглянути загальний порядок денний сесійний, проекти рішень виконкому профільні та наші профільні питання п'ятого розділу щодо земельних відносин та сформувати відповідно порядок денний сьогодні ввечері, щоб всі інші депутати за тиждень до сесії могли ретельно ознайомитись з проектами рішень. Тож, колеги, є пропозиція, як завжди, розпочати з загального порядку денного сесійного, заслухати відповідно доповідачів у разі потреби, та потім в кінці повернутись до наших профільних питань. Тож, колеги, розпочинаємо порядок денний 62-ї чергової сесії. Перший блок питань – це питання фінансово-бюджетні 1.1, 1.3. Як завжди, вносяться коригування відповідно до бюджету вже на цей 25 рік та програми соціально-економічного розвитку відповідно. Це пункти 1.1, 1.2 та 1.3 – це внесення змін до рішення міської ради про цільовий фонд міської ради, яке було прийнято у лютому 2024 року, рік тому. Так, доповідач пані Тетяна зараз на нараді робочій, тому є пропозиція йти по порядку денному далі, а як вона до нас приєднається, вона нам доповість по цих трьох питаннях, які ми традиційно заслуховуємо, оскільки це стосується внесення змін до головного документу нашого міста, бюджету. Тож, колеги, цей блок питань перший поки що розглядаємо. Другий блок питання щодо програм розвитку галузей і сфер міського господарства. 2, 1, 2, 5. Це 5 проєктів рішень, зокрема, внесення змін до програми розвитку транспортного комплексу міста Дніпра, внесення змін до рішення міської ради про комплексну програму соціального захисту мешканців міста Дніпра, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи, 2.3 – це внесення змін до комплексної програми екологічної безпеки та впровадження сталого розвитку міста Дніпра. 2.4 – внесення змін до рішення міської ради про затвердження програми розвитку місцевого самоврядування. І 2.5 – це внесення змін до програми реформування та розвитку комунального господарства. Колеги, по другому блоку питань 5 проєктів рішень. Якщо є питання, то будемо заслуховувати доповіді. Якщо немає, я так розумію, це такі технічне рішення, то погодили. Так, третє питання комунальної власності 3.1-3.25. Будь ласка, давайте ретельно, уважно подивимось на кожен проект рішення. Це, зокрема, як завжди, технічні типові рішення щодо списання з балансів, наприклад, там медичного обладнання різноманітних лікарень, там лікарня 4, лікарня імені Руднева. Це, я так розумію, те обладнання, яке вже непридатно для використання. Далі надання згоди на безоплатну передачу з комунальної власності у державну власність різноманітних матеріальних цінностей від нас, тобто з комунальної до держави, це 3.4 і 3.5. 3.6 закріплення на праві оперативного управління дитячо-молодіжний центр творчі об'єктів нерухомого майна. Далі внесення змін до рішень різноманітних, зокрема щодо врегулювання деяких питань, пов'язаних з комунальною власністю територіальної громади міста 3.7. Надання дозволу департаменту капітального будівництва на передачу на баланс комунального підприємства «Міські активи» капітальних витрат після виконання робіт по об'єкту капітальний ремонт захисної споруди цивільного захисту. Надання дозволу на передачу елементів зовнішнього освітлення по вулиці Енергетиків з балансу лівобережної адміністрації. Надання згоди на прийняття у комунальну власність територіальної громади спортивного майданчика по вулиці Мосаковського в районі будинку 7. Зараз це, якщо не помиляюсь, корпорація АТБ передає. Зараз відкриємо це рішення.
Так, да, був надан дозвіл початковій школі Hello School на проведення благоустрою території по вулиці Володимира Мосаковського, 7. Відповідно, вони побудували за власні кошти спортивний майданчик і на підставі акта приймання передачі передають безкоштовно зараз це нашому місту у комунальну власність. Далі надання дозволу на безоплатну передачу матеріальних цінностей з комунальної власності Дніпровської міської територіальної громади у державну власність, знову ж таки. І 3.12, і далі це у нас питання щодо приватизації об'єктів нерухомого майна. Відповідно, вносяться зміни до рішень щодо переліку нерухомого майна комунальної власності, зокрема другого типу, це лікарні і таке інше. Та з 3.16 конкретно за адресами: приватизація об'єкту нерухомого майна по вулицям Незалежності 1, приміщення, це яке 4, напевно, Незалежності 1, приміщення 1, проспект Слобожанський, будинок 56, приміщення П-101, Січових Стрільців 19, приміщення 81, шосе Запорізьке, будинок 40, приміщення 1002, провулок Крушельницької, будинок 5, приміщення 1003, вулиця Гоголя 1, приміщення П-17, вулиця Надія Алексієнка, будинок 104, приміщення 12 та внесення змін до рішень міської ради, зокрема надання дозволу на передачу гуманітарної допомоги транспортних засобів, автобусів Херсонській міській територіальної громади та внесення змін до рішення про передачу з балансу на баланс об'єктів нерухомого майна. Колеги, будь ласка, давайте подивимось ці рішення, зокрема щодо приватизації. Так, зараз я хочу подивитись 3.15, це загальне рішення про приватизацію об'єктів нерухомого майна.
У 2025 році. Так, про приватизацію 7 січня публікація. Так, оновлено 10-го. Завантажити файл. Так, міська рада вирішила затвердити перелік об'єктів нерухомого майна комунальної власності, що підлягають приватизації у 2025 році. Найменування та площа об'єктів може бути відкориговане. Так, і сам перелік. Відповідно, це всі ті рішення, які я зараз зачитував. Так. Це 8 об'єктів, да, які йдуть на приватизацію. Колеги, якщо є питання по третьому блоку, будь ласка, якщо немає, то погоджено. Так, є четвертий блок питань, це питання організаційно-кадрове 4.1-4.14. Зокрема, 4.1. Внесення змін до рішення міської ради про затвердження структури виконавчих органів, загальної чисельності працівників Дніпровської міської ради та її виконавчих органів. 4.2. Внесення змін до рішення міської ради про підпорядкування комунальних закладів та установ виконавчим органам. 4.3. Звіт міського голови щодо здійснення державної регуляторної політики виконавчими органами міської ради у 2024 році. 4.4. Внесення змін до рішення про затвердження порядку проведення обліку безхазяйного нерухомого майна. 4.5. Присвоєння найменування території по вулиці Набережної Перемоги у районі будинку номер 10, найменування сквер Михайла Кориновського. Це та територія перед входом до Інституту фізкультури, до інфізу, і вона буде носити ім'я відомого тренера по боксу Михайла Кориновського, який, на жаль, загинув під час ракетного обстрілу на Перемозі, коли підарська ракета влучила в житловий будинок.
4.6. Внесення змін до рішення міської ради про затвердження положення про правобережне управління соцзахисту. Відповідно, ще рішення про затвердження положення про лівобережне управління та центральне. Це три рішення: 4.6, 4.7, 4.9 про перепрофілювання та перейменування закладів освіти. 4.10 про затвердження положення про безоплатне навчання молоді у виконавчих органах, комунальних підприємствах, закладах та установах Дніпровської міської ради. Це про безоплатне навчання. Да. 4.11. Внесення змін до рішення про затвердження положень про адміністрації районів Дніпровської міської ради. 4.12. Внесення змін до рішення про затвердження правил благоустрою. І 4.13 – це затвердження порядку передачі об'єктів благоустрою в тимчасове використання для реалізації потреб у сфері споживчого ринку. І останнє – це затвердження статуту КП «Жилсервіс 5» у новій редакції. Тож, колеги, якщо є запитання, будь ласка. Я так розумію, що немає, тож погоджено. Пані Ліля, будь ласка, чи приєдналась до нас Тетяна щодо першого розділу?
Так, є, вона очікує. Пані Тетяно, увімкніть, будь ласка.
Угу.
Я можу відкрити. У мене третій. Ага.
Добрий ранок.
Доброго ранку.
Добрий ранок. Мене чутно?
Так, дуже гарно чутно. Будь ласка, по 1.1, 1.2 та 1.3 стисло, які там вносяться зміни до бюджету та програми соцекономрозвитку.
Так.
Дякую.
Так, зараз підготовлено проект рішення на внесення змін до бюджету. Ми отримали вже субвенції нові за цей період, три субвенції з державного бюджету. А 77 мільйонів гривень ми отримали на здійснення доплат педагогічним працівникам. Кожний працівник педагогічних закладів середньої освіти додатково отримує по 1300 гривень. Ми на це отримали 77 мільйонів гривень. Також з державного бюджету нам надійшла субвенція на реалізацію проєктів по забезпеченню якісної, сучасної, доступної загальної освіти «Нова українська школа» 31,6 мільйонів гривень. Ці кошти будуть спрямовані на придбання засобів навчання, мультимедійного, комп'ютерного обладнання, меблів для Для сьомих класів цільові кошти надійшли. Крім того, ми по завершенню року вже маємо звіт казначейства, і у нас залишились на рахунках невикористані субвенції, які ми також зараз пропонуємо розподілити. Вони не підлягали поверненню до державного та обласного бюджету, і у нас залишились невикористані 107 мільйонів гривень субвенцію, яку ми отримали з обласного бюджету як співфінансування інвестиційних проєктів. Ці кошти цільовим призначенням були заплановані на реконструкцію будівлі лікувального корпусу клінічна лікарня швидкої медичної допомоги під відкриття мультидисциплінарного центру сучасної медичних технологій. Ми їх розподіляємо на департамент капітального будівництва. Також у нас наприкінці грудня, 27 грудня, надійшла субвенція з державного бюджету на забезпечення харчування учнів початкових класів. І 75,6 мільйонів гривень у нас на рахунку, і ми зараз її пропонуємо спрямувати на департаменту гумполітики на оплату послуг з кейтерингу по забезпеченню харчування учнів. І у нас ще залишилась субвенція, яку ми отримували з бюджету Черкаської селищної ради на технічне переоснащення системи напірних трубопроводів питної води станції другого підйому на Ломівській насосно-фільтрувальній станції. І там 23,2 мільйона гривень, ці кошти департаменту благоустрою пропонується розподілити. Це залишок субвенцій ми розподіляємо. Крім того, у нас є залишки, які власних коштів бюджету, і ми 27 грудня отримали ще додаткову дотацію з державного бюджету. Взагалі це, виходить, мільярд 57 гривень. У нас ми зараз пропонуємо цей мільярд перерозподілити. З них пропонується спрямувати 25,4 мільйона гривень департаменту з питань самоорганізації населення на відновлення будинків, які були пошкоджені внаслідок ракетних обстрілів. Це будинок по вулиці Виконкомівській, 24А, будинок по вулиці Аеродром, будинок 2, і 10 житлових будинків ОСББ ЖБК по вулиці Івана Багрянова, будинок 5, 13, 17, 19, вулиця Немирова Д. Данченка, будинок 26, 36, 46, 50, 68, жилмасив «Сокол», будинок 1. По вулиці Інеїди, 26, відновлення, завершення капітального ремонту і так, і все. Загальна сума 25,4 мільйона департаменту з питань самоорганізації на відновлення цих будинків. Департаменту житлового господарства також на відновлення будинку по вулиці Вокзальна, 1, 2,5 мільйона гривень.
І департаменту лівобережної адміністрації 25 грудня була ракетна атака, була пошкоджена будівля самої адміністрації 4 мільйона гривень. Департаменту адміністративних послуг та дозвільних процедур на підключення захисних споруд до електропостачання, водопостачання, капітальний ремонт покрівель в цих захисних спорудах, на обслуговування вентиляції, вогнегасників, вивіз сміття 6,3 мільйона гривень. Наприкінці минулого року було прийнято рішення Дніпровської міської ради додати чисельність інспекції з питань благоустрою на 10 штатних одиниць. Ці кошти не були заплановані в бюджеті. І зараз ми пропонуємо їм додати 4,5 мільйони на утримання цих 10 штатних одиниць. Всього ми розподіляємо 43,2 мільйона гривень. Різницю в коштах, яка у нас залишається не розподілена, ми пропонуємо її збільшити резервний фонд і надалі протягом року по мірі необхідності, у разі, якщо будуть ракетні обстріли, вони не прекращаються, ми будемо зменшувати резервний фонд і спрямувати ці кошти на відновлення інфраструктури, на надання матеріальної допомоги мешканцям міста, якщо це необхідно буде. Резервний фонд ми зараз збільшуємо на 821,2 мільйона гривень. Це розподіл залишку. Крім того, ми перерозподіляємо кошти для військової частини. У нас є одне звернення на 10 мільйонів гривень. Ми зменшуємо ті 500 мільйонів, які були у нас изначально. Конкретна субвенція на придбання безпілотних літальних апаратів і додаткового обладнання. Одна військова частина на сьогодні 10 мільйонів гривень. І у нас є ще пропозиція від Департаменту капітального будівництва, Міністерства розвитку громад та територій оголосила відбор конкурсний і на фінансування проєктів, які можуть бути профінансовані за рахунок коштів з державного бюджету в рамках відновлення України, третій етап. І Департамент капітального будівництва подає два проєкти, а умова участі у конкурсі – це співфінансування з місцевого бюджету. 30% ми повинні передбачити. І Департамент капітального будівництва пропонує два об'єкта подати на конкурс. Це нове будівництво зовнішніх мереж водопостачання по вулиці Доблесній, Новокодацький район, 37,5 мільйонів гривень, і реконструкція будівлі по вулиці Набережна Заводська, 119Б під гуртожиток для розміщення тимчасово переміщених осіб, 26,3 мільйона гривень. Всього 63,7 мільйона гривень. Ці кошти пропонується їм збільшити за рахунок скорочення внесків до статутного фонду комунального підприємства «Дніпровський електротранспорт», так як у минулому році ми за рахунок додаткової дотації з державного бюджету цьому комунальному підприємству, ну, спрямували значно багато коштів, і зараз можна їх А в бюджеті у нас бюджет був затверджений до того, як ми отримали додаткову дотацію з державного бюджету. Зараз ми коригуємо. От це основні зміни я вам перелічила. А ще вибачаюся, і ще за рахунок скорочення ми здійснили вже погашення кредитів, бо у нас пройшли перші платежі у січні. У нас є економія коштів у зв'язку з тим, що курсова різниця, кредити у нас в євро, і ми в бюджеті заклали більший курс, чим фактично ми сплатили у січні. У нас утворилася економія. Зараз цю економію 39 мільйонів гривень пропонується перерозподілити і на придбання медичного обладнання для клінічної швидкої лікарні 22 мільйона гривень, там дороговартісний нейрохірургічний мікроскоп лікарня хоче придбати, і 8 мільйонів 700 на встановлення індивідуальних теплових пунктів за програмою «Енергодом» для департаменту з питань самоорганізації населення. І також ми ще плануємо достроково здійснити розрахунки по кредиту, яку ми отримали у 2023 році від Європейського банку реконструкції та розвитку, і 202 мільйона також плануємо збільшити видатки бюджету на погашення цього кредиту достроково, щоб у зв'язку з тим, що зростає у нас євро, щоб скоротити витрати по обслуговуванню цього кредиту, який ми отримали для підтримки наших комунальних підприємств: Дніпровський електротранспорт, Метрополітен, Водоканал. У 2023 році ми мільярд гривень від Європейського банку реконструкції та розвитку отримали. Зараз пропонуємо достроково погасити цей платеж 202 мільйона 500 за рахунок залишку коштів, які у нас є на рахунку. Ну, так, стисла, вроде, на сьогоднішній день так, поки що.
Дякуємо, пані Тетяно. Колеги, чи є питання? Дякуємо.
І второй пункт — програма соцекономрозвитку, так як у нас є реконструкція будівництва об'єктів, то вони усі відображені в програмі соцекономрозвитку, і придбання дороговартісного обладнання, і відновлення, капітальний ремонт житлових будинків по відновленню. Також ці об'єкти враховані в програмі соцекономрозвитку.
Добре. І 1.3 – це внесення змін до рішення про цільовий фонд.
Так, Так, в цьому рішенні про цільовий фонд була редакція, яка була раніше, було дано права виділяти і витрачати кошти цільового фонду згідно розпорядження міського голови. Зараз міський голова пропонує, щоб це приймало рішення виконкому, щоб він не один приймав це рішення, а колегіальний орган.
А колегіально. Мгм.
Да, так. Тому це така правка, що кошти будуть виділятися за рішенням виконкому міської ради.
Добре, зрозуміло. Дякуємо вам, пані Тетяно, за доповідь. Перший блок питань погоджений.
Так. Дякую.
Так, колеги, все інше ми з вами розглянули до нашого п'ятого розділу. Тож, як завжди, перед нами є перелік рішень, які знаходяться наразі в комісії та завізовані всіма іншими візуючими. Тож ми їх розглядаємо. І за результатами розгляду формуємо порядок денний з нашим п'ятим розділом. Також в нас є профільне рішення виконкому, зокрема щодо присвоєння адрес індивідуальним житловим будинкам, надання різноманітних дозволів на проєктування та будівництво. Так, що ще? Присвоєння адрес, житлові будинки, виробничий комплекс, демонтаж реклами засобів, вивісок і табличок. Це ті вивіски, які не мають відповідних дозволів на розміщення. Да. Надання дозволів на проектування виробничих будівель та споруд, реконструкція колишнього дитячого садочку під будівлю закладу дошкільної освіти і таке інше. Тож розглядаємо. Щодо вхідної кореспонденції, Марія відсутня чи є щось? Відсутня. А також у нас є, як завжди, запити департаменту щодо строків оренди земельних ділянок. Мгм. Тож ми, як завжди, користуємось нашим правилом або як прохають заявники у клопотаннях, або згідно висновку голови ПУ. Тож працюємо, розглядаємо і за результатами розгляду відповідних рішень сформуємо це ввечері у порядок денний, який побачать вже всі депутати. Що ще в нас є, Марія? Все? Все розглянули. Добре, тоді дякую всім за участь. До зустрічі.
Гарного дня.
Да.